Натхненні та працьовиті, бадьорі й творчі, вимогливі та часом суворі. Вчителі – наставники, які супроводжують нас від дитячого садка і майже до повноліття. Цієї неділі, 6 жовтня, вони відзначатимуть своє професійне свято – День працівників освіти. Із цієї нагоди у великій залі міської ради провели урочистий захід. Учителів, директорів ліцеїв, гімназій, дитсадків привітали зі святом, а найкращих відзначили грамотами.
Ми на своїх місцях, кожен на своєму фронті. І сьогодні освітянський фронт теж важливий, тому що це майбутнє. Це майбутнє ваших вихованців, ваших учнів, це майбутнє кременчужан, які довірили вам своїх дітей. І це майбутнє нашої країни. Тому ми з вами зараз повинні робити все для того, щоб утримати дітей в школах, в дитячих садочках. Максимально йти і вчитися офлайн, ремонтувати і збільшувати фонд захисних споруд.
До вітального слова долучився і директор департаменту освіти Геннадій Москалик, який наголосив, що бути вчителем – праця нелегка.
Кожен з вас, яку б посаду він не займав, обов'язково в душі залишається вчителем, педагогом. Одна з складних професій, яка вимагає щоденного зосередження, щоденної витримки і разом з тим це і емоційне, і інтелектуальне напруження одночасно. Разом з тим ми в строю, ми працюємо, ми робимо свою справу, робимо її ефективно.
Зважаючи на щорічну кількість медалістів, переможців МАН та різних олімпіад, у Кременчуці освіта на високому рівні. І такі показники – це в першу чергу заслуга педагогів. Усіх, хто дає дітям знання в таких надскладних умовах. Тож вітаємо вас, дорогі освітяни, із професійним святом. Нехай усі ваші старання винагороджуються любов'ю та теплом учнів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.